Ви закінчили університет, можливо, навіть два. Ви читаєте книжки, розвиваєтесь, ходите на курси. Ви заробляєте свої гроші, ви самостійна і успішна дівчинка. Напишіть мені, да чи ні? І от іноді ви дивитесь навколо, і що ви бачите? Да? Ви бачите, що якась ваша подружка, допустим, Наташка, боже, бідна ця Наташка, яка в житті не відкривала жодної книжки, уже їде на Балі. Да, їде на Балі з багатим мужиком. А ви сидите самі в своїй квартирі і думаєте: блядь, да вона ж така дура, от тупіця, просто тупа дура. Ну що це таке робиться? Він що, не бачить, що вона тупа дура? Да? Або ви на роботі бачите колегу, яка нічого не робить, а чоловік їй купив уже машинку. Машинку купив, да? А ви пашете як конь. Да? І сама собі все купляєте. І отут уже в цей момент в голові починаються якби мислі. А що, зі мною, блядь, щось не так чи що? Чому я така, блін, розумна, освічена, чому я залишаюся самою? А ці тупіці, казалось бы, вони їдуть з багатими мужиками везде.